Купальники мікс сорту крем+екстра, вага лотику 10 кг, ціна 13 євро за 1 кг. Купальники попадаються чоловічі, точніше плавочки, жіночі та дитячі. Ось такий комплектик, це йде бюстгальтер та трусики. Наступна моделька йде повністю новесенька з етикеточкою, ось такий верх. Так, пляжні шорти чоловічі в ідеальному стані. Наступне це знову ж таки суцільний купальник, ось такою спідничкою. Наступна моделька це ось такого плану, теж іде повністю новесенький. Ось такий купальничок жіночий. Це іде як маєчка, ось так він виглядає, і до неї є трусики. Теж іде повністю новесеньке з етикеточкою. Наступна моделька це у нас ось такий дитячий, спортивного плану суцільний. Так, тут дуже яскравий. Ось такі трусики, дуже-дуже яскраві. Так, ось така моделька. Ось так вона виглядає, теж іде повністю новесенький. Знову трусики. Так, це у нас суцільний купальник. Ось так він виглядає. Ще один суцільний купальничок, подивіться, який красивий. Дуже гарно виглядає. Так, тут у нас запакований від Shein. Давайте відкриємо і я вам покажу. Так, тут, я так розумію, трієчка. Ось є такий верх. До цього верху є низ. Ось такі трусики. І спідничка. Подивіться, яка красота. Вона така буде довга. Дуже крутий. Йдемо далі. Наступний це йде ось така маєчка. До нього, здається, були трусики, я вже показувала. Ось такий суцільний купальничок великого розміру. Наступна моделька це знову суцільний купальник. Давайте розберуся, як він має бути. Ага, ось так. Ось така моделька. Теж досить гарна. Дитячий. Ще один суцільний купальничок. Ось така моделька великого розміру. Наступний роздільний купальничок. Це йде бюст і до нього трусики. Ось така моделька, подивіться, яка красота. Ось такий. Купальники тут на різний смак. Чоловічі плавочки. Купальник від Adidas. Така моделька. Знову яскраві такі чоловічі плавки. Суцільний купальник ось такого плану. Ще один суцільний.
Так, ось цей красивий, великого розміру. Так, тут зачепилося. Ось так розпутаю. Ось така моделька, подивіться, яка сіточка, велика чашечка. Так, наступне. Наступне це у нас іде суцільний купальничок, він виглядає ось так. Тобто це йде верх, по животику спускається вниз і тут трусики. Ось такий суцільний, спортивного плану. Ось така моделька. Трусики. І до них є верх. Дитячий. Ось така моделька. Наступне це ось такого плану. Спортивний. Ось такий, подивіться, який класний, гарний, дуже гарна спинка. Ще одна моделька суцільного купальника. Наступний ось так він виглядає. Роздільний цілий комплектик. Суцільний. Ще один ось такий спортивний. Чоловічі плавочки. Суцільний купальничок. Знову чоловічі плавки. Ось така моделька, тут, до речі, чашечок немає. Ось такий уже з чашечками. Так, це у нас знову таки суцільний купальничок. Ось так він виглядає. Тут просто потрібно поправити. Так, розові трусики повністю новесенькі з етикеточкою. Ось такий з кавунчиком. Це, напевно, до розових трусиків. Ось така моделька. Чоловічі плавки. Ось такі модельки. Це шортики, до якоїсь футболочки можна, яка у нас тут попадалася з розпоробкою. Ось такий верх. Є ще ось такий. Так, це у нас ось така моделька. Суцільний купальничок. Такий яскравий, класний літній. Ось така моделька без чашечки, теж іде повністю новесенька. Дитячий.
Літній сейл у ЦУМ Київ у розпалі. Знижки до 50% на колекції Марні, Стелла Маккартні, Ізабель Маран, Ланван, Вікторія Бекхем, Амі, Мюглер, Джиммі Чу та багато міжнародних брендів вже чекають на вас у ЦУМі та на ЦУМ.UA.
Ось така моделька спортивного плану. Ось такий. Бачите, на 10 кг одиниць тут виходить дуже багато. Подивіться, який крутезний.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія.
Ось такий суцільний.
Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
Ось така моделька.
І це Тільки початок.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Яскравенький такий новесенький повністю. Ще один яскравенький.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. Друга ріка, Козак Систем, Марта Лечей, Київ, 23 серпня, Стереоплаза.
Ось така моделька.
Разом ми можемо зробити більше.
Ось така моделька.
Спонсор туру «Перша приватна броварня». Дякуючи вам, працюємо для країни.
Трусики, шортики.
Живий звук.
Ось такий купальничок.
Вмієш круто продавати? Будеш круто заробляти!
У нас тут залишається ще буквально трішечки.
Табор Медіа запрошує до потужної команди. Ставай успішним продавцем реклами на топових радіостанціях країни.
Суцільний, знову ж таки, великого розміру. Такий досить цікава моделька.
У продажах покажеш клас, зароблю хоч на...
Ось такий суцільний.
А на що хочеш заробити, вирішуєш тільки ти.
І останнє, що є в цьому лоті, це ось такі трусики.
Поспішай, залишилося лише дві вакансії.
Теж ідуть повністю новесенькі від Primark. І це були купальники сорту крем+екстра 10 кг по 13 євро за 1 кг.
Завантажуй своє резюме на сайті TaborMedia.ua.